Скажи, пожалуйста, що це таке і чого я його хочу? Ти не знаєш?
Мгм.
А знаєш насправді, що це таке? Це акумулятори, звичайні акумулятори, але акумулятори, які коштують дорого. А чому вони коштують дорого? Я думаю, ви напишете в коментарях. Якщо у вас є такі або подібні акумулятори, то я залюбки куплю у вас їх нові, беушні, нема різниці, побиті, самі пластини, не особливо принципово, вся їхня цінність заключається в другому. А в чому саме заключається їхня цінність? Давайте почитаємо коментарі, і я думаю, там люди дадуть нам цікаву відповідь. До речі, тут не один матеріал використовується, не один метал, а два метали. Да? Причому два метали в чистому вигляді. Давай прокоментуємо, які саме. Один з них це цинк, а другий знак питання. Да? Я думаю, по-любому є люди, які знають, що це за знак питання. Тільки дуже важливо не перепутати їх із щолочними акумуляторами, тобто акумуляторами нікель-кадмієвими. Дуже багато людей думає, що такий от прикольний акумулятор в пластмасовому корпусі це і є воно. Ні, це не воно. Дивіться, цей поміщається у мене на долоні, да? Але вартує він доволі непогано. В принципі, якщо є отакий один акумулятор, то вам буде достатньо, щоб замінити собі на автомобілі новий на зиму. Так що, може, піди та позаглядай. В будь-якому випадку в когось та є.